Що ти робиш, Манюська? Що там в тебе? Ага, там ті скотчики мамині, да? <laughs> Ой, да. <laughs> Клас! То тобі так подобається грати, да? Давай я тобі допоможу. На. І ще ось випало, на. <laughs> Отак. Ще щось є? Ось ще є. На. Отак. <laughs> Все, більш нема.
Ти що, злякався? Ні. Epic fail.
Hello.
О, коли було б.
Набор справжнього джентльмена. Ковбаса та тюльпан.
Ми вже приїхали додому з Анією. Я купила дитині м'яч. Такий легкий, синій. Ще я зайшла до магазину взуття і купила їй ось такі от колготки. Зараз у нас така погода, що якраз от колготки, якийсь там сарафанчик чи джинси, ну таке. А колготи зайвими ніколи не бувають. Вони такі, вони не теплі, вони звичайні. Гарненькі. Далі мені сказали, що якщо я оберу ще одну позицію, то третя мені буде безкоштовна. Я трохи цього не зрозуміла, тому що ціна якось не збігається, але ладно, мені ще треба було купити їй шкарпетки. І ось якраз я наважилася купити. Купила ось такі от звичайні, такі молочні і такі рожево-коричневі. І ось такі от смішні з піцею і отаку з картоплею фрі. Ось, ще сьогодні купила такий от сарафанчик їй. Зараз покажу. Ось такий. З Мікі і Мінні Маус. До цього сарафанчика ще була ось така біла футболочка. Ну, звичайно, біла футболочка. Ось, такий гарненький. Ну, зараз, звісно, ще трохи прохолодно так от ходити, але вже воно до того йде. Так, ще я щось купила. А, м'ячик ми купили. А що ще я купила? Не можу згадати. Купили шматочок м'яса. Зараз покажу. І так. Ну, що таке? Угу. Ще купила оці ось батончики Олівії, вона вже один з'їла. Купили Джоніку ось такі ось штуки для зубів. Я купила ще йому по акції був ось такий от педігрі. Шматочок м'яса типу шинки.
Ось. Ми вже його почали їсти, бо ми доїдали борщ сьогодні. І що ще? Аня теж щось купила. А, купила собі слайм. <laughs> Аня. Потім ще ми купили Веніку носки, шкарпетки. Аня купила слайм. І все. Що мені здавалося? А, ще там Джоніку їжа. Десь така банка велика, ось вона. Я показала м'ясо, а банку не помітила. Ось така. От. Нібито все. Нібито. Тому якось так. Всі пішли з дому, з хати. Аня з Венією і Наташею пішли гуляти кудись. От, а тато з Ларіком поїхали забирати машину. Вони віддавали на ремонт, і вона вже готова, вони пішли її забирати. Чи поїхали, я так і не зрозуміла. Чи поїхали, чи пішли, бо я машини не бачу. От. На вулиці дуже гарна погода, тому я чекаю на них і, я думаю, сходимо в парк з ними. Можливо, зустрінемось з нашими, а може і ні, подивимось, що воно буде. Але на вулиці дуже тепло. Але такий, знаєте, вітерок. Чи вітерець, да? Вітерець, напевно. Вітерець такий трохи такий хитрий. Я зараз бачу, що мені треба зібрати дитячу одежу. А ну це наші чи що? О, наші приїхали, тому я зараз вже не буду нічого робити. А вже потім, а де автобус? А, і автобус воно їде. Тому я вже якось потім зберу одежу. <laughs> Клас. Такі маленькі. <laughs> Такі смішні. Маленькі, нібито Олівія грається. Такі. <laughs> Отак от. Ну і <laughs> Клас, все. Я майже припаркувала. Що, ні? Не, так не підійшло, як я припаркувала, ну нічого. Ой. Так, добре. Що я їх знімаю? Треба йти вдягатися. Да? Одягатися, пішли. Гулять, гулять. Тому... Ой, щось таке жовте стало. Ну. Камера, налаштуйся, будь ласка. Тому ми зараз будемо збиратися і підемо гуляти. По ітогу в парк не пішли, просто гуляємо, бо вже трохи пізно.
Поставить какой-то кондиционер. У вас тут жарко.